Оксана з Маріуполя від війни тікала наприкінці березня минулого року разом з дітьми. Так опинилася у Дніпрі, жили у знайомих. Сьогодні їх родина має власну кімнату гуртожитку. Каже, про можливість отримати житло дізналася випадково.
Ну, через центр «Я Мариуполь» мы узнали через Телеграм, то есть через людей мы зарегистрировались там. Как бы мы видели всегда, давали объявления в группе, то есть по поводу жилья. Ну, я решила попробовать. И вот э, потом мне позвонили и сказали, что вы входите, как говорится, в первые десятки, что получаем. У меня был шок, конечно, я не ожидала этого.
До чотирьохповерхового гуртожитка заселили ще сім родин з Маріуполя. Будівлю повністю реконструювали та меблювали. З настанням холодів ще й утеплять. Кошти виділила Франція у розмірі триста тисяч євро.
Коли розпочалась війна і місто Маріуполь зазнало цієї долі стати містом жертви, містом з мучеником, і коли тисячі людей постраждали внаслідок цієї агресії, в цих важких і драматичних умовах Франція ухвалила рішення лишатися поруч, супроводжувати якомога постраждале населення.
Гуртожиток є зручним для проживання як для малечі, так і для дорослих. На першому поверсі облаштували коворкінг з технікою для навчання та роботи. А також сім'ї зможуть відвідати кабінет психолога. Маріупольці проживають там тимчасово, до перемоги у війні та певний термін після неї.
Разом з місцевою владою, разом з громадськими організаціями, з волонтерськими, з міжнародними організаціями ми робимо все для того, щоб е, ті люди, які е, полишили все на територіях, де наразі ведуться активні бойові дії, е, почували себе якомога комфортніше і краще.
На підтримку переселенців уряд Франції спрямовує ще понад сім мільйонів євро. Це допоможе облаштувати дах над головою ще для понад трьохсот сімей з Маріуполя. Загалом домівки потребують понад тисячу родин, які наразі проживають у Дніпрі. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.